вісімнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році космічна станція Венера-чотири отримала перші наукові дані з поверхні Венери. Наукові дослідження станції показали відсутність на планеті магнітного поля і радіаційних поясів. Саме тоді було визначено і склад атмосфери. вісімнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот сорок другому році у блокадному Ленінграді відбулося відкриття театру імені Комісаржевської. Весь період блокади театр продовжував працювати. Були поставлені такі військово-патріотичні вистави, як «Фронт», «Навала» та інші. Трупа театру виїжджала у військові шпиталі на лінію фронту, підтримуючи бойовий дух солдатів. вісімнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот першому році народився Володимир Захаров, радянський композитор, керівник хору імені П'ятницького, народний артист ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки були творчо продуктивними для Володимира як композитора. У ці роки написані кращі з його пісень, а деякі з них стали народними. «Уздовж села», «Доріженька», «Будьте здорові» та багато інших. Партнер програми «День в історії» – тенісний клуб «Ейс».
Не время скучать! Именно сейчас стоит заняться активным отдыхом. Теннисный клуб «Эйс» всегда открытый для вас. Посетителей круглосуточно ждут квалифицированные тренеры. Поиграть в большой теннис можно как на закрытых, так и на открытых кортах. Мы превратим ваш семейный отдых в удовольствие и научим самых маленьких посетителей ловко владеть ракеткой. Желаете взять инвентарь на прокат? Не проблема. Только у нас вы почувствуете себя настоящей звездой теннисного корта и навсегда забудете про скуку и обыденность. Приходите и отдыхайте вместе с теннисным клубом «Эйс». Наш адрес: улица Брив-ла-Гайард, двадцать три, дробь один.